Це та людина, кого називають цвітом нації. Він герой.
Так згадують тернополянина Богдана Сенюка, який у свої двадцять два роки віддав життя за Україну. Похорон героя відбувся двадцять першого серпня у Тернополі. Попрощатися із захисником прийшли його рідні, друзі, близькі, побратими та небайдужі тернополяни.
Він був веселим, в нього було гарне почуття гумору. Він був приємним, таким товариським, з ним можна було подискутувати. Ну, ми розбігалися в деяких поглядах, та, але, але нам було про що поговорити. З ним можна було спілкуватися, він був розумною, толковою людиною.
Богдан Сенюк дуже любив історію, тому й обрав спеціальність «Історія та археологія». Проте з початком повномасштабного вторгнення, перебуваючи на останньому курсі університету, без роздумів пішов боронити країну. Свій диплом бакалавра захищав вже на передовій. Загинув шостого серпня, виконуючи бойове завдання на лівому березі Дніпра.
Історик, такий патріот країни, самі знаєте, вони, він всі, він спеціалізувався на середньовіччі, археології, він був таким патріотом країни. Коли в такому віці людина рветься захищати країну, ну це, це подвиг, це і для нас біль і жаль. Це дуже важко передати словами, це все. І, ну, вічна пам'ять, напевно, нашому герою і терпіння батькам, щоб це все пережити.
Богдан був активним змалку. У квітні дві тисячі дванадцятого року вступив до «Пласту», брав участь у багатьох акціях та мандрівках.
В Пласті він насправді був недовго, він був до дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Але за той час, поки він був з нами в Пласті, ми його добре запам'ятали, відбули табори, не одну мандрівку, різні пригоди з нами траплялися, як всіх пластунів. Ми його дуже добре запам'ятали. Він був хорошим хлопцем, який зразу нам всім полюбився.
У Богдана Сенюка залишилися батьки та сестра. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять і шана герою.